Порушення Слова Божого або неправильна трактовка Слова Божого призводить до божевілля, до одержимості. І це видно, це видно, тому що ось у нас такий двадцять перше, двадцять перше століття, весь такий розвиток, всі такі розвинуті, але багато людей страждають від депресій, від різних психічних проблем, всі там на заспокійливих, на антидепресантах. Багато людей і серед віруючих, і серед невіруючих. Чому? Тому що або відхилили Слово Боже, або викривили його. І в результаті цього відбувається пораження ума. А який вихід? Треба звернутися до істини, до Слова Божого і не викривляти його, а приймати таким, як є, виконувати. І Бог зцілить розум, і так можна реально мати нормальне життя.